Темніше вже значно раніше, і через це є питання. В- <laughs> Встав вопрос, як їздити у темну, темний час доби. У нас зараз на годинку двадцять одна тридцять, що загалом не- ще не дуже пізно для літа, але вже доволі темно. Так от, перше і саме головне, що я вам раджу накачати, це <laughs> ліхтарик. Заведіть собі такий ліхтарик, можна на лоба, можна в ручці, для того, щоб бачити хоч куди ви їдете, бо без ліхтарика, ну, на- ну, з ліхтарем набагато краще. Без ліхтарика всі перешкоди будуть для вас сюрпризом, а так ви хоча б мінімально будете підсвічувати. Друга порада. Їхати треба з такою швидкістю, щоб ви встигали реагувати на всі ті самі перешкоди, ями, які у вас динамічно виникають. От я їду, побачив люк, ой-ой-ой, об'їхав. Їду, їду, а там, мовно, опа, нерівність, такий, ой-ой-ой, об'їхав в бік. Якщо ви їдете на такій швидкості, ще й на місцині, яку ви не знаєте, ще й без ліхтарика, е, на такій швидкості, на якій ви не можете різко робити маневри, різко гальмувати, чи хоча б падати безпечно, е, це питання часу, коли ви поцілуєтесь з асфальтом. Тому перше, заведіть ліхтарик, друге, їдьте з контрольованою швидкістю, і третє, бажано, бажано, все ж таки підкачайте різні види гальмувань під різні ноги, різними способами. Ну і падінь теж знадобиться. Коротше, базова база, тільки треба їхати обережніше. Ну і ще момент такий, якщо у вас є м, такі якби е, мікропроблемки, мікро, мікронюансики з вестибулярним апаратом, бажано не поспішати кататись у темряву, бо може добряче знудить і можете сильно перегрузити нервову систему. Тобто особливо наче не втомились, особливо, може, там проїхали, не знаю, та навіть пів кілометра може вистачити у темряві. А буде відчуття так, наче ви півмарафон на роликах дали. Враховуйте це. Все, бережіть себе. Пока.